Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення, і ми з вами поговоримо на таку тему «Я хлопчик, я дівчинка». Всі ви діти, всі малята, всі малята дошкільнята, але є у нашій групі хлопчики і дівчатка. Хто ж мені розповісти, любі друзі, зможе, чим дівчатка та хлоп'ятка, діточки, не схожі? Діти, сьогодні ми з вами розберемо, чим хлопчики та дівчатка один від одного відрізняються та що у них спільного. Діти, от подивіться, хлопчики в нас люблять гратися чим? М'ячем, у футбол, правильно, а дівчатка люблять пригати на скакалці. Дівчатка у нас носять сукні, а хлопчики носять у нас брюки, штанішки, так? Дівчатка люблять гратися ляльками, а хлопчики машинками. Дівчатка в нас заплітають дуже гарні зачіски, бо в них довге волосся. Вони роблять собі хвостики або косички. А хлопчики? Хлопчики заплітають косички? Хлопчики носять бантики? Ні, звичайно. У хлопчики собі роблять гарні коротенькі зачіски. Але, дітки, є й такі речі, які нас об'єднують, хлопчиків та дівчаток. Що ж у нас спільного? Що ми е, можемо робити разом? Подивіться, хлопчики та дівчатка разом можуть складати іграшки. І хлопчики, і дівчатка дуже люблять переглядати що? Подивіться, звичайно, мультфільми. Це люблять усі діти. А також хлопчики та дівчатка можуть разом гратися. Діти, зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Дружба чи ні?». Вам треба роздивитися малюночки, там будуть різні життєві ситуації, і вирішити, на малюнку зображена дружба чи ні. Якщо дружба, то ви піднімаєте ось пальчик вгору, а якщо не дружба, пальчик ми опускаємо вниз. Ви готові, дітки? Давайте почнемо.
Отже, дружба чи ні? Діти, перший малюнок, ось подивіться. Дівчинка плаче, тому що хлопчик відірвав її зайчику голову. Уявляєте, він зіпсував її іграшку. Як ви думаєте, це дружба чи ні? Ану, подумали. Ні, ні, дітки, ні, це не дружба. Друзі так не роблять. Наступний малюночок. О, я вам вже підказала, дивіться, там стрілочка зелена. Так, дітки разом граються, вони строять башточку з піску. Подивіться, ці хлопчики справжні друзі. Наступний малюночок, діти, дивіться, один хлопчик плаче, щось він засмучений дуже, а інший з нього сміється. Як ви вважаєте, це дружба? Ні, малята, це не дружба. Далі, дивіться, дві дівчинки, дві подружки, які вони веселі, тримаються за ручки. Це дружба? Звичайно, малята, це дружба. Далі, подивіться, два хлопчики не можуть поділити між собою м'ячика. І подивіться, вже навіть сердяться. Як ви вважаєте, ця ситуація – це дружба? Ні, це не дружба. Друзі так не роблять. І подивіться, діти, який милий малюнок. Хлопчик поділився з дівчинкою ведмедиком. Як ви гадаєте, це дружба? Звичайно, дітки, це дружба. Малята, а ще ми з вами пограємо в таку гру. Е, скажіть мені, чим люблять гратися хлопчики? А ну, в нашій групі ж є хлопчики. Хлопчики, допоможіть мені. Чим ви полюбляєте гратися? Ось подивіться, скільки різних є іграшок для хлопчиків. Наші хлопчики люблять гратися машинками, роботами, м'ячиками, конструктором та літачками. А ще що я не назвала? Ану, скажіть мені, чим саме ви любите гратися? А тепер дівчатка назвуть, чим люблять гратися дівчатка. Дівчатка наші красуні люблять гратися ляльками, м'якими іграшками, посудом, такою гарною косметичкою та візочками, так, у якому можна катати ведмедика або ляльку. А ще, дівчатка, що я ще, може, не назвала? Чим ви любите гратися? Ану, називайте.
Так, діти, ось подивіться. Ми прийшли у гості до хлопчика і дівчинки додому, але в них такий гармидар. Подивіться, вони всі речі розкидали у своїй кімнаті. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Наведи лад». Нам потрібно розкласти речі дів... дівчинки до неї, покласти на її бік, а хлопчачі речі дати хлопчику. Так, давайте спробуємо разом, дітки. Перший предмет, да, одягу, ось так, такий картузик. Як ви гадаєте, кому він належить? Правильно, це хлопчика річ. Далі, діти, ось така шапочка червона з бубончиком. Як ви гадаєте, це до хлопчика? Звичайно, ні. Такі, такі шапочки носять у нас дівчатка. Спідничка. Кому належить спідничка? Хто носить спіднички? Хлопчики? Ні. Звичайно, дівчатка. Так, ось така, подивіться, гарненька кофтинка червоного кольору. Як ви вважаєте, хто буде її одягати? Звичайно, наша красуня дівчинка. Далі, а ось така худі, подивіться, чия це кофтинка? Правильно, хлопчика. А ось малята. Так, хлопчик, стій на місці. А ось, подивіться, діти, це ж як називається цей предмет одягу? Сукня. Правильно, діти, сукня. Хто носить в нас сукні? Хто одягає сукенки? Дівчатка. Так, а ось, так, ось, дітки, дивіться, така зелена футболочка. Як ви гадаєте, чия це річ? Нашого хлопчика. Далі, малята. Ось, подивіться, такі кросівки стильні, такі гарні. Вони більше будуть пасувати нашій дівчинці-принцесі чи хлопчику? Звичайно, хлопчику. Малята, подивіться, верхній одяг, ось так куртка в нас. Як ви гадаєте, це нашої дівчинки чи хлопчика? Звичайно, дівчинки. Ось це, як ви вже здогадалися, кросівки нашої дівчинки. Так, а ось такі джинси. Як ви гадаєте, чиї вони будуть? Я також, дітки, думаю, що це джинси нашого хлопчика. А ось уже оці рожеві штанці – це для кого? Для нашої дівчинки. І в нас залишилась, дітки, куртка. Так як в дівчинки вже є куртка, так? Це куртка нашого хлопчика. І останній, діти, предмет – це в нас пояс. Так, він потрібен для того, щоб підтримувати штанці, коли вони занадто великі. Це такі пояса, дітки, носять хлопчики, а бувають і дівчатка, але це хлопчачий пояс. Ось, дітки, ми з вами навели лад та розклали речі для нашої дівчинки та для нашого хлопчика і пригадали, як називаються у нас одяг.
Так, діти, продовжуємо далі. Зараз ми з вами трошки відпочинемо та порухаємося.
По долині ми гуляємо, фізкульт хвилинку починаємо.
Коротко.
Справа ліс, а зліва поле, унизу іскриться море, в небі сонечко сіяє, разом з нами промовляє. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем дружними зростать. Дуже дружно будем вчитись, вдома в школі не лінитись.
Молодці, дітки, ось ми з вами трішки відпочили, зробили фізкульт-хвилинку, продовжуємо далі. Діти, давайте з вами пригадаємо, які є захоплення у хлопчиків. Чим люблять захоплюватися хлопчики? Давайте подивимося на малюнки, і ви мені допоможете і назвете захоплення наших хлопчиків. Хлопчики в нас люблять грати на різних музичних інструментах. Ось на цьому малюночку хлопчик грає на чому, дітки? На барабанах. Хлопчики люблять кататися на скейті, грати у комп'ютерні ігри, ганяти у футбол, займатися плаванням та грати на скрипочці. А ще що я не назвала, дітки, доповніть мене, чим ще люблять хлопчики займатися і гратися? Тепер розберемо захоплення дівчаток. Чим же люблять займатися наші дівчатка? Дівчатка люблять, дітки, малювати, займатися спортом, в'язати, подивіться ось. Далі грати на фортепіано, співати, готувати, а також займатися танцями. Дівчатка, допоможіть, що я ще не назвала, що ви ще полюбляєте робити? Діти, а зараз подивіться, ви бачите на малюнку хлопчика та дівчинку. Я хочу, щоб ви мені розповіли про себе. Хлопчики будуть розказувати про себе про хлопчика, а дівчатка про дівчаток. Ось, наприклад, дивіться, як можна про себе розказати? Наприклад, я дівчинка, мене звати Оленка. У мене довге світле волосся. Я люблю заплітати косички та носити бантики. З одягу я дуже люблю гарні суконьки та спіднички. Я люблю гратися ляльками, конструктором, а також читати книжки.
Діти, а тепер ви спробуйте розказати про себе. Хлопчики розказують про хлопчиків, дівчатка про дівчаток. Малята. І наостанок я пропоную вам взяти аркуш паперу білого, покласти його ось так, і на вашому малю... на вашому листочку намалювати хлопчика та дівчинку, які тримаються за ручки, тому що ми з вами, дітки, всі друзі. І хлопчики, і дівчатка. В нас є щось відмінне, щось спільне, але ми з вами всі великі-великі друзі. Тому, бачите, наші хлопчик та дівчинка тримаються за ручку. Діти, беріть скоріше олівці, подивіться, малюнок зовсім легкий. Та починайте працювати. Я буду чекати на ваші малюнки. До побачення, малята!